Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. Сонечко піднімається, ТаранЧюк наближається. Так що посправлялися по господарству. Калюха там вже починає мити нашого кабанчика. Зараз підемо спалимо мішочка і будемо готуватися до прогрівання нашої традиційної засмальцьованої сковороди. Хто любить на це все діло подивитися, залишайтеся з нами. Життя продовжується. Рухаємося далі. Так що все чинчинарем, дощик пройшов, на городі сразу все зазеленіло, картопля сразу позакривала всі рядочки. Ну, все так начебто. Калюха робить масаж. Масаж і маже кремом для загара. Так що олія соняшникова. Намазуємо кабанця. І зараз будемо спалювати мішечок. Мішечок спалимо, перевертаємо на чотири кості. Калюха три секунди і почеревинку посмала, і будемо прогрівати нашу сковороду. Да, Калюха? Що, вибирай найкращого мішка. Самий красивий. Тобі ж мішечок, там все питають, який ляний, не ляний. Любий мішок, іменно щоб він був такий короткий, такий, як і ти. Бери трохи довший. На даний момент мішки, якщо в інтернеті шукати, дивитися мішки з-під кави, з-під сухофруктів, е, ну або старий мішок, ляний мішок, там, крапив'яний ще на них говорять. Ну і від плотності також залежить, і від самої ткані також колір. Так що все накрив, вже ми знімали відоси. Зараз буде Калюха проганять горілкою. Ну, а я буду протягувати мішечок. Ніяк ти його не вкутаєш. Потім обмиваємо, перевертаємо, смалимо почеревину, замиваємо і розбираємо. Так що далі буде, залишайтеся з нами, а ми поїхали.
Патрон, дивись, бо будеш лисий. Ух. Шелудько теж може бути лисий. Все. Підкоптили. Зараз помиємо і перевертаємо. Газолін кидає, залили теплу воду, щоб гарно випалити мішечок. І все. Душ Шарко. І все. Горить, палає техніка ворожа. Все, Коля робить купи-купи. Щіточку, зуби почистити йому ще треба цьому кабанчику.
Ну що, друзі, поки Калюха там ріже, знімає почеревину, наріжемо трошки цибульки. Якраз є у нас хвилинка. Вже молода цибулька, вже з города. Все чинчинарем. Надежда Анатоліївна начистила. Ну а я зараз це все діло підготовлю, хай воно буде вже готове. Так що працюємо. Був у нас перекурчик. Дівчат не було вдома. Дякуючи деяким підписникам, дали можливість трішечки розвіятися. Так що і далі, далі по накатанні, не опускаючи руки, займаємося тим, чим ми займалися раніше. Не знаю, сьогодні, можливо, дівчата проведуть стрім, дякуючи якійсь незнайомій жіночці. Я думаю, що ті кошти, які ми збирали на п'ятдесят восьму, на другий автомобіль, бо їх там два. Я думаю, там вже сто тисяч буде. Сьогодні подзвоню до хлопців, поспитаю. І таким чином будемо рухатися далі. Будемо збирати на автомобіль. Так. Ну, думаю, трошки є. Опа! Надюшка любить, щоб було багато цибулі. Днем ми картошку не варимо на таранчук, а от на вечір <clears throat> варимо картошку чи картоплю і розігріваємо, і як подлівочка до цього діла вже салатик якийсь там туди-сюди. Ну, а днем, поки мотаємося, це все діло треба упорядкувати. Кожний на ходу перекусив. Леся Петрівна, як завжди, перша. Знімає пробу. Ну, отак, все. Я думаю, зараз через пару хвилин буде тар... ця почеревина і будемо рухатися далі. Ну що, друзі, процес пішов. Почеревинка наша на столі. Подивимося, як виглядає цей кабанчик, так сказати, в розібраному вигляді. Кабанчик це ми колись поросята купляли там у дяді Вови. Я вже говорив там. І двоє ми продали, ну як забрали в нас на Черкаси, а троє в нас залишилося. Так як Максиму ми продали, пообіцяли, і собі наоборот тоді докупляли. Так що подивимося, яка різниця, чи є різниця, але паровані вони, в принципі, дюрком. Ну, начебто должно бути непогано. Так що по старій накатаній схемі зараз відбиваємо грудинку.
Нарізаємо собі заготовочку. Бо Леся Петрівна приїхала і каже, що ж так ви медленно працюєте, я вже снідать прийшла, а ви ще досі нічого не зробили. Да, Леся Петрівна? Є таке діло. Так що прийдеться поки попити чаю. Поп'ю чаю, поскучаю, подожду я таранчук. Так. Отбиваємо бочки. Ну, таке воно. Я ж кажу, це у нас не генеральське, але воно таке з прорізю йде, просто білу прорізь не видно. Опачки. Оп. Оп. Так само відбиваємо. І зараз відрізаємо цю задню частинку. Це у нас піде на таранчук. Зараз запускаємо. Ось такий жирненький. Ну, я вже говорив, чим довше тримаєте, тим він наче визріває. Все-таки в кабанах, коли б їх не різали, на них все одно буде е, більше сала, ніж на свинках. Ну, ще в залежності від породи. О, тут а, що за нахрещено, я не знаю. Ну, знаю, що батько, кажись, був дюрок або Петрен дюрок. Бо є там і рижі. От. Ну і знаючи дядю Вову, то я знаю, що в нього по-любому або тим, або тим він лупашив. Так що зараз бігеньки нарізаємо, щоб приготувати сніданок для коханої. Це ти, бідненька. Скільки це виходить? Таранчук один пропустили ми.
Угу.
Якраз нагнала апетиту трошки більше. О. Ще, значить, крижимо і погнали. Сковорідочка вже прогрівається. Опс. Опс. Так. Все як завжди. Так. Зранку раненько це все діло. Опа! Це сюди. Це сюди. Моє сало. Що там, вже не буде мого сала, да?
Не знаю.
Не знаєш?
Як карта ляже.
О. Так що зараз це все діло розрізаємо на шматочки, але поки хай полежить.
Да-да, Назар, давай.
І нарізаємо бігенько заготовочку. Клац, клац.
А ось сюди ви цю металічну возьму.
Так, тут теж цей жирок. Ще як живе. Оп. Хоп.
Щас всього попало, що є, накидаємо і жаримо. Сковорода вже пахне, чуєш?
Угу.
Вона ж стара, сільська, засмальцована. Не можна її драять з піском, тоді вже то буде не сковорода. Хоч у багатьох таких я бачив там в інтернеті, у поварів, таких професіоналів, то теж вони ж не миють сковороди, вони їх витирають. Клац.
Ні, ну ми миємо.
Ні, ну миємо, ви миєте.
<laughs>
Я маю на увазі, що ну, шкрябать, не, не шкребем там, не цього.
Не шкребем, да.
Таке як живе. Зараз трохи витопиться. Ось.
Це я можу сало забирати.
Да, можеш забирати. Забирай салку. Так. І ще, ще трошки цього пообрізаю. Клас. Так, зараз буде симфонія. Та я вже сам, якщо чесно, вже скучив за Таранчуком.
Ну, та сало то у вас все одно ж було. Ви жарили.
Та, тебе не було, то воно ж в горло не лізло. Якби не цього, не хотілося ні сала, нічого. Так що ковбаса твоя можна, да?
На, якщо хочеш, ми ще це поріжемо.
О. Все, друзі, процес пішов. Леся Петрівна точно снідать хоче. Дала мені все.
Ні, тільки не жарь багато, бо кашу я поки не планую робити, щоб вона не, не валялася.
Ні, багато і я ж поки не планую їхати, бо в мене не виходить їхати. То вже наробимо тушонки, аж тоді вже поїдемо. Бо ця машина, що там буде Т чотири. Опа. Так я сразу це поріжу, да й це буде і хватить, да?
Да, да.
О. Тоже там Оля казала, що хлопці самі приїдуть, заберуть цю машину.
А коли вони приїдуть?
Я не знаю. Ще ж машини немає.
А.
Ну як, машина є, хлопці ж роблять, але не можуть покрасити, тому що то на роботу визвуть, то туди, то сюди.
Ні, ну просто знаєш, я коли будуть їхати, можна було б от як яєць можна наробити каші, в пакетах і тушонку можна зробити.
Та ні, ну це ще не скоро буде. Да.
А ти банок не заказав, да?
Заказав, банки привіз Саша вчора. Так що Саші з Переяслава. Дякую.
Привіз?
Да, банки привіз. Е, і тирси мені привіз, все привіз.
Що, давай я розберу.
Ні, це хай лежить сюди.
Хай лежить? Я зараз розберу.
Я сама розберу.
Хорошо, хай поки лежить. Ось почеревину посматую, хай охолоджується.
М. Хоч сирим бери їж.
Да хай хоч трохи нагріється.
Я вже, я вже і хліба принесла, і огірочку.
Опа. Оп. Десь батя, я ж кажу, мені вислав простинки, я ще Лесі Петрівні не давав. Віктор Карпенко, ну ті, хто дивляться давно нашу історію, знають, хто такий Віктор Карпенко, так що батя дякую. Ще не давав Петрівні. Вірніше не показував. Тут будуть нові простинки. Вони хоч і порізані, але вони чисті. Ну ті, я маю на увазі. Бо Шелудько шматує. Ні, не така почеревина, як і на наших свинях. Тобто немає даже. Бо це ж кабан той, що в дяді Вови брали.
Угу. Не гарно постарала.
Хороша така. Я щось думав, переживав їх різати, думаю, там сальні, сальні будуть. Ну, салко буде, бо це кабанчик.
Ні, ну сало зараз і треба.
Треба?
Да.
Ну, це дуже добре. Так що таке, ні, пахне чотенько. Я кажу, чим довше, чим старший вік, тим більш таке воно зажирене. Ну так, да, відходу більше, але непогано.
Так, ну,
На даний момент зараз можна по зерновій групі, звісно, виіграємо. Соєва дорога. Соєва макуха дорога. Завтра буду їхати на Требухів. Бо приїде до мене десь підписчиця аж із Житомирської області. Вона в мене дуже давно просила свинок. Я їй пообіцяв, і вона приїде до мене. І просила, щоб соєва, ну, щоб соєвої макухи взяти. А в мене залишився один мішок. Остальна перебита там. Працюємо з нею. То треба буде завтра мотнутися. До Саші треба буде позвонити. Заїду, може, ще в гості. Я тоді це поки не обрізаю, то вже сама там розберешся. Так що, друзі, почеревинка вже на столі. ТаранЧюк на сковороді.
слюні течуть.
Слюні, каже Петрівна, течуть. Так що так. Ось така почеревинка. Бомбеловська. Люблю я таке діло.
Цибулька вже готова. Таранчучок шкварчить. Леся Петрівна чекає. Це все діло. А, що там газ є в балоні? Да є. Бо мені кажеться, наче погано горить газ. Да ні, нормально. Огірочки. Ну, не з города, із парничка, чи як воно, з теплички. Та Саня тоді давав нам, да, розсаду то в стаканчиках, баб.
Ні, бабушка це не не.
А бабушка садила? Не прийшло, не прижило.
Ні, ну трохи там було, але
Все, процес пішов. О. Ми рухаємося далі. Опачки. Жирку натопилось.
буду їсти вже, бо не можу.
Все-таки свининка є свининка, да? Ну ми з тобою ж, бач, неправильні свиноводи.
Угу.
Обично кажуть, свиноводи в двері не влазять. Більше всього, що не свиноводи, тому що,
Мені вчора і сало йшло з таким задоволенням, хоча воно давно не свіже було, але
хоч, якщо чесно, я теж дивлюся, свиноводи це ті, хто, свинарі, верніше, ті, хто вирощують свиней, то вони не всі такі здорові, то що не бігають постійно. А ті, хто, а ті, хто купують і продають, то вже тринадцяте питання.
нема коли їсти.
Вони всі здорові. Так що Лесі Петрівні смачного. Сковорідочка шкварчить. Леся Петрівна жує і мовчить. Зірочок, таранчучок, сила, да?
Угу.
Так що смачного тобі.
Спасибо.
Так, загрузили цибульку. Сьогодні такий у нас міні-таранчук. Леся Петрівна саме головне, що поїла.
І для когось це може і не міні.
Ну, для когось, да, ну. Воно так кажеться, що наша сковородка невеличка. От такий буде таранчучок міні. Ну що, друзі, процес іде. Дві пафиночки, дві філеєчки, внутрішній жирок. Ну, по внутрішньому жирку можна оцінити ситуацію, повинно бути і сало.
Не.
Ну, нема сала?
Ну, буде, але середня буде.
Середнє, таке, як ми любимо. Так що таранчучок наш вже готовий. Ще тільки приїхало м'ясо, а таранчук вже готовий. Так що такий у нас міні-таранчучок. Ми з Лесією Петрівною вже перекусили.
І якраз хватить поснідати усім. Так що рухаємося далі. Зараз будемо розбирати вже м'яско, поріжемо салко. Це все діло продемонструю. Так що, друзі, кабанчика розібрали. Калюха там рубає ще ребро і кістки. Отак виглядає це все діло. Це у нас лопаточка. Завжди робимо наголос. Підняли тряпочку чи м'яско і подивилися, скільки у нас води, наскільки водяне м'ясо. Ну, є п'ятно, ну не сильно. Так що почеревинка бомбейловська. Задочки прекрасні. Биточок також є. Биточок, антрикотик, ошийочок. Ще не розбирали. ТаранЧюк наш вже готовий. Ну і саме головне, що ж то за свиня без сала, яке у нас сало з мішковинкою. Так що от таке у нас салко. Темненьке, ж чим довше смалиш, і в залежності від мішковини. Тобто таке виходить сало. Запах вообще тупо як копчене. Так що, друзі, ну от такі справи. Так що на цьому буду завершувати відосик свій. Хочу всім побажати скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів, мінімум падіжа. Ну і щоб була отака, ну трохи хоча б повніша таранчука сковорода. Так що всім, друзі, пока. Ну а ми працюємо далі.